Розберемо одразу у вигляді проектику. Нам потрібно додати персонажа. Дивіться, що він буде робити. Наша моделька, наш персонаж. Його завдання – початок алгоритму, кінець алгоритму. Він має зробити що? Переміститися в центр сцени, сказати привіт, переміститися на край сцени. Тобто в нас, бачите, такий, ну це, відкриваю вам секретик, це дуже така в нас буде простенька програмка. Тобто ми напишемо для нашого персонажа переміщення, привітання і переміщення назад. Давайте дивитися. Отже, я запускаю скретчик. Давайте дивитися, як же ж ми зробимо цю практичну роботу. Розпочати творити. Так, ну ми бачимо, що це персонаж не рудий котик. Тобто це якийсь інший, інша моделька. Тобто ми можемо з вами додати нового персонажа. Оцей інтерактивний підручничок я закриваю. Котика нам потрібно залишити. Ну, в даному випадку, якщо ми додамо нового персонажа, навіщо?
Ні, нам потрібно.
Ми його видаляємо. Видалив. Давайте також, щоб в нас була не порожня сцена, давайте додамо тло для сцени. Наводжуся тло, бачите, і відкриваються у нас оті опції, які були. Завантажити своє власне, сюрприз, малювати, шукати. Ну, давайте подивимося якусь цікаву для нього сцену. Ну, хай буде, дивіться, в принципі, ми можемо для нього додати якусь таку, ну, не двомірну, ну, все ж таки, от я думаю, що йому там пляж, або там, наприклад, пустеля, або Colorful City, або там, бачите, навіть галактику можна додати. Тобто нам треба якийсь ем, цікавий фон, щоб він зміг пройти вправо, вліво, привітавшись. Ну, давайте я додам Blue Sky із травичкою. Буде в нас ось такий фон. Ви можете обрати і свій власний. Тому, ну, це вже на ваш вибір. Це, вибір фону не принципово. Далі, персонаж. Додаю персонажа, обрати спрайт. Бачите, ті ж самі в нас кнопочки присутні. Я обираю нам персонажа. Єдине, що я не пам'ятаю, як цього персонажа звати. Ну, треба пошукати буде, якщо я хочу прям того, що в нас прописаний в практичній роботі. Тут, бачите, тут їх дуже багато. Ну, ось наш персонаж.
Ну, ви тільки що там Гу,
Так, ось він, називається Гобо, да? Гобо. Ну, я вам не забороняю. Хто захоче, може якогось іншого персонажа вибрати. Ну, давайте я виберу того, що в нас прописані в практичній роботі. Гобо. Так, є в нас персонаж. Ну, я не хочу, щоб він в мене тут е, по небу пригав, тому я його розміщую внизу, щоб він в мене, як персонажик, рухався звідси вправо, говорив привіт, потім вліво. Додаю наступні скрипти. Керування е, в подіях. Коли натиснуто зелений прапорець, що наш Гобо буде робити? Рух, він буде повертатися в напрямку. Е, Щоб пройти вправо, в якому напрямку його треба розвернути?
Вправо.
Десь туди.
Значить, і напрямок вправо. Бачите, числове значення напрямку вправо дев'яносто. Поставили. Добре. Що він робить далі? Він далі має переміщатися. Ну, дивіться, якщо я натисну старт, то він, бачите, він переміщається по десять пікселів. Ну, це малувато. Ви бачите, що до, до центру сцени, ну, мабуть, пікселів сто точно має бути. Тому є така пропозиція. Ми маємо при старті, щоб він опинявся, от неважливо, я його хочу поставити хоч тут, хоч де, але при старті я хочу, щоб він опинявся на своєму точці старту. Тому можна при старті переміститися в координату, потім повернутися в напрямку і... Ну, давайте так, давайте зробимо йому переміститися не на десять кроків, трошки більше, на п'ятдесят кроків, і поставити чекати одну секунду. І таких скриптів можна, наприклад, написати, ну, хай буде, давайте подивимося, скільки нам тут вистачить. Переміститися, чекати, переміститися, чекати. Запускаю, переміщаємо, чекаємо, перем... О, дивіться, він якраз, ну, майже-майже дійшов до серединки. Я думаю, що нас це влаштує. Що він там далі має зробити? Він має сказати, сказати привіт.
Сказати привіт.
Привіт в нас
Вигляд. Треба зайти в вигляд е,
у вигляд. Угу.
і потім там
І
Го,
говорити
говорити привіт дві,
го.
на дві секунди.
дві секунди. І це нужно прикріпити.
Да, отут дивіться, будьте дуже уважні, тому що є привіт з двома секундами, а є просто привіт. Якщо ви додасте просто привіт, він увесь час його буде говорити і нічого далі не буде відбуватися. Тому нам потрібно додати говорити привіт протягом двох секунд. Добре, сказали ми привіт. Що він має далі зробити?
Е, переміститися.
Переміститись за край.
Переміститися за край сцени.
Переміститись за край сцени.
Тобто ми його маємо тепер розвернути в іншому напрямку. Він йшов вправо, а тепер повернути в напрямку якому?
Наліво.
Вліво.
Вліво.
Ну, я думаю, що з командами ви здогадалися, що вони в нас повторяться. Правильно? Що вони в нас будуть одні й ті самі. Повернутися в напрямку.
А скільки разів їх треба дублювати у цю команду?
Ну, дивіться, в мене вийшло за сто п'ятдесят кроків, тобто в мене три повтори. п'ятдесят кроків – одна секунда, п'ятдесят кроків – одна секунда, п'ятдесят кроків – одна секунда. Ну, тобто в мене три, три рази це повторюється. Ну, давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Так, рухається, каже привіт, розвертається і догори ногами пішов назад. Нас влаштовує такий варіант?
Ні.
Треба змінити.
Рух догори ногами. Дивіться, от треба його зафіксувати, так, щоб він догори ногами тут у нас не бігав.
Треба, щоб він по землі йшов.
Тому ось тут внизу в нас є напрям. Бачите, я його можу крутити довкола своєї осі як завгодно. Але нам потрібно тут обрати кнопочку «Зафіксувати тільки зліва направо». Бо бачите, так він може крутитися як завгодно. А якщо я його фіксую тільки зліва направо, то він буде лише повертатися або в ліву сторону, або вправо. Тобто буде розвертатися.
Давайте ще раз запущу. І зверніть увагу, я його можу розмістити в будь-яку точку сцени. При старті він опиняється на початковій позиції. Доходить, каже «привіт» і рухається назад. Бачите, ось такий у нас нескладний, нескладний алгоритм.